Першого червня завершать будівництво дитячого садку в Овручі, який будують за кошти Естонської республіки. Про це повідомила прем'єр-міністерка республіки Кая Каллас на пресконференції з Володимиром Зеленським, президентом України, у Житомирі.
Естонія займеться і другою частиною дитячого садка ще на вісімдесят дітей. І також ми ділимося своїм досвідом стосовно якісної турботи про дітей. Також ми підтримуємо відбудову мосту у Малині і підтримуємо інші дитячі проєкти, у тому числі фонд Олени Зеленської.
Кая Каллас розповіла, що проєкти, які реалізовує Естонська Республіка на Житомирщині, можна відтворювати в інших регіонах, адже вони не прив'язані до однієї локації.
І я сьогодні підняв питання щодо структуризації допомоги по відбудові, зокрема створення відповідного представництва офісу тут на Житомирщині.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році за підтримки Естонії в Овручі розпочали будівництво дитячого садку. Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомир.